Будь ласка, якщо є можливість на поставлене питання, і я хочу.
Я не бачу питання, тільки звинувачення.
Тоді я вам сформулюю його чіткіше. Я вибачаюсь.
Сформулюйте, будь ласка.
Я тоді сформулюю його чіткіше.
Так.
Я так само особисто не бачу співпраці відомств.
Угу.
Тобто, коли нас буквально вчора
Я вас перепрошую, яких відомств? Прокуратури Херсонської області, Дніпровської екологічної прокуратури.
обласної, так, саме так, всіх, і обласної прокуратури, і управління Міністерства внутрішніх справ, які зобов'язані фіксувати всі ці злочини.
Всіх. Угу. Угу.
От також буде звернення, мабуть, і до СБУ, оскільки співпраця, це вона виходить вже за межі безпеки України як держави. Я хотів би зрозуміти, в який спосіб ви можете прокоментувати всі ці речі, але системно, по конкретним питанням, які ми тут тільки зазначили ряд, невеличкий ряд питань, які виникають у громади, які не можуть вирішити в особистому зверненні до працівників.
Особисто до екологічної прокуратури у вас тільки лише претензія по будівництву в СМТ Антонівка.
Чому ні?
А я
Значить, давайте так, якщо ви хочете особисті питання озвучити, я озвучу. 2-3 роки назад було звернення стосовно так само засмічення будівельним сміттям узбережної лінії міста Херсона, да, де безпосередньо там, де воєнка, засипається все узбережжя.
Угу.
Реакції прокуратури я не знаю, я прийшов запитати. Мені потрібно робити запит через народного депутата, чи може як громадянин або як співпраця ініціативних громадян Херсона можуть прийти в державний орган, який існує на наші податки, і просто суто по-людськи, з громадської позиції сказати: шановні, ви є держслужбовці, а не хотіли б ви проінформувати громаду Херсона і Херсонської області тих питань, які безпосередньо підлягають у вашому відомстві? Це одне питання. І звідси витікає інше питання. А чи всі херсонці взагалі знають, по-перше, де ця прокуратура знаходиться, бо жодної вивіски немає. А по-друге, чи належним чином проінформована, а яка з цих утворених прокуратур відповідає за яку частину ділянки? Для цього що? Потрібно отак от громадою з плакатами приходити безпосередньо до керівництва, щоб давали на камеру пояснення, а хто якою ділянкою займається роботи? Будь ласка, дайте, будь ласка, на системний підхід. Якщо ви є держслужбовці, якщо ви люди є.
Я вам кажу, що системний підхід такий. Є сайт офіційний Дніпровської екологічної прокуратури. Прокуратура була створена у жовтні 2011 року. Про це було проінформовано всю громадськість, не тільки Херсонщини, а й України. Є офіційний сайт, були відповідні оголошення.
Є гаряча лінія, да.
Є гаряча лінія 35 30 50, дзвоніть, будь ласка. Я відповів на ваше питання перше.
Ні, не зовсім. Головна мета нашого звернення до вас – це для того, щоб чути відповідь по тим зверненням, які надходять на цю гарячу лінію. Ми готові запропонувати, як і іншим структурам, з якими ми намагаємось встановити таке саме спілкування, це облдержадміністрація, міськрада, значить, управління Міністерства внутрішніх справ Херсонської області, обласна прокуратура. Тепер ми до вас звертаємось, щоб ми домовились про те, що буде періодичний, там раз на тиждень або два рази на тиждень, інформування у вигляді або прес-конференції, або брифінгу, або зібрати взагалі керівників, щоб це було зручно, щоб належним чином інформувати громаду Херсонської області і Херсонщини, і Херсона взагалі, Значить, для того, щоб це почути, ми хотіли б звернутися безпосередньо до вас як заступника голови і почути той механізм. А чи готові ви співпрацювати таким чином?
Я можу лише сказати лише за Дніпровську екологічну прокуратуру і особисто за Херсонську міжрайонну екологічну прокуратуру. Ми готові співпрацювати і запрошуємо вас в будь-який час прийти до нас, поспілкуватися зі мною, з керівництвом прокуратури.
Якщо це буде мати форму брифінгу, на якому ми наполягаємо, або прес-конференції, це буде періодично. Ми просимо представників або керівництва підписати меморандум з активістами громади для того, щоб це питання було просто задекларовано. Ми дуже сподіваємося на те, що всі ці питання, які зараз в інформативному пікеті були озвучені, будуть вирішені системним чином періодично той механізм, який ми щойно озвучили. Коли ми можемо занести до вас, або до кого, я так розумію, керівника немає зараз на місці.
Зараз немає, я виконуючий обов'язки.
Тобто ви маєте можливість підписати цей меморандум з громадою Херсона? З активом громади Херсона?
Так.
Все, дуже чудово.
Коли ви час,
Нагадайте, будь ласка, оскільки сайт є інформативним, але я особисто звертався на гарячій лінії і в неробочий час неможливо дозвонитися, а в робочий час також важко дозвонитися.
До нас ніхто по гарячій лінії ніхто ще не звертав. 35 30 50. Це для кого цей номер телефону не є ні до кого секрет.
Ми зараз також само наполягаємо на тому, щоб робота сайтів всіх державних установ була якісним чином відлагоджена. Чому? Тому що зворотного зв'язку на цих сайтах ми не бачимо. Саме із-за того ми наполягаємо на тому, щоб був саме зворотній зв'язок у тому вигляді, який ми щойно озвучили. Ще раз нагадайте, будь ласка, графік роботи, щоб люди як мінімум ознайомились, що безпосередньо природоохоронна Екологічна.
Екологічна. Ви завжди путаєте екологічну природоохоронну прокуратуру.
Тобто, вибачте, якщо навіть я це путаю, то от давайте уявімо, <laughs> скільки мешканців Херсонщини не можуть розібратися безпосередньо у сфері відповідальності цих державних органів, які знаходяться тут в одній будівлі і не мають навіть відомості про те, хто тут знаходиться.
Я за нашу піднагляну територію можу розповісти все, що ви забажаєте, і мені людям не соромно дивитися в очі. Я 3 роки, тільки ця прокуратура працює, я співпрацюю з Антонівською селищ, представниками до нас ходять по поводу незаконного будівництва, ми з ними співпрацюємо. Так що запрошуємо вас.
Ми ходимо,
Дуже дякую за співпрацю. Я дуже раді, що нарешті нас почули. Ми обов'язково, я так розумію, в робочий час, це в понеділок, звернемося до вас за підписання цього меморандуму. І я думаю, за цей час, будь ласка, запропонуйте зручний механізм, час, дату, спосіб, щоб ми провели ті речі, про які ми щойно проговорили.
Добре.
Дуже вам дякую. Всього доброго.
Скажіть, коли наш берег Дніпра